Слава Богу. Я вірую в живого Бога, я вірую, що Він колись воскрес, і знаю, що земна моя дорога мене веде до Анця, до небес. Я вірую у Господа живого, і віра по життю мене веде, хоча по-справжньому нелегка є дорога, але я знаю, що Він живий і Він гряде. Хто вірить в Бога, в Господа живого, тому ніколи не забракне сил. Посеред темряви і мороку земного він буде бачити світило із світил. Він буде знать, куди іти, як жити, і навіть коли сльози затуманять зір, любов схолоне, віри будуть крихти, йому тоді поможе Божий Син. І навіть коли близькі відречуться, не стане тих, хто міг би зрозуміть, коли в житті основи похитнуться, сам Бог з тобою буде говорить. Ніколи не заблудишся, не збочиш, і навіть якщо, мабуть, упадеш, то підведи до неба свої очі, там Бог живий, тебе Він підніме. Втомляються в житті цьому земному і молоді, і старші, сильні, і слабкі, стовпи хитаються, і люди зневіряються у всьому, а встоять ті, в чиїх серцях Христос живий, лиш ті пройшли і утиски, і тюрми, і голод, і гоніння, і мечі, часи страшні, лукаві і непевні. Хто вірив в Господа живого на землі, лиш той лишився вірним Його слову серед відступлень, лживих вчителів, хто не міняв його на марну славу, хто знав, що Відкупитель є живий. Ти втомлений, ослабли твої ноги, не стало віри, в серці рана є жива. Але сьогодні Дух Святий тобі говорить: живий Господь, жива душа твоя. Амінь.